Привіт, друзі! Сьогодні раптово вночі вийшло оновлення, яке принесло нам новий компендіум до дві тисячі двадцять п'ятого року, до нового інта. І воно не зовсім таке, як, напевно, нам хотілося б очікувати, але й не таке погане, яке було два минулих роки. Тож, в принципі, давайте розберемося швиденько. Сорі, це імпровізоване відео, тому без сценарію, без нічого. Давайте одразу дивитися, що у нас загалом тут присутнє. На головній сторінці нас одразу зустрічає theinternational, ем, турнір, якого ми чекаємо, в принципі, весь рік. І почнеться він вже зовсім зовсім незабаром. А, саме з четвертого вересня на нас чекають уже матчі. Залишилося скільки? Два тижні? Реально два тижні. Тому це прям супер. Е, головна ж подія буде з одинадцятого по чотирнадцяте вересня. Баркліс Арена, Гамбург, Німеччина. Знову International у нас проводиться у Європі. І це плюс для нас, тому що не потрібно буде дивитися матчі о пів на п'яту ранку. Що теж, в принципі, непогано. І що далі? Е, в принципі, виглядає начебто, ну як щось з того, що було минулого року та позаминулого. Та ми не бачимо батлпаса, ми не бачимо одразу можливості щось купити, тому що цього року купувати не потрібно. Все, що вам треба, це натиснути на ось цю центральну клавішу нагороди, тому що, напевно, вона найбільш буде привертати нашу увагу. І що ми тут бачимо? Заробляйте нагороди, беручи участь у фентезі та прогнозах на theinternational дві тисячі двадцять п'ять. Найкращі учасники розблокують найпрестижніші нагороди, перелічені нижче. І давайте дивитися, що у нас з цього є е, по нагородам. Підписка Dota Plus. В принципі, все зрозуміло. Жетон таємного предмета. Тобто ми матимемо змогу отримати одну із можливих усіх аркан. І я так розумію, що тут у нас мають бути абсолютно всі. Ні, не всі. У нас немає аркани на шейкера, немає аркан... Загалом з батлпасів аркан у нас тут немає, лише ті, які можна безпосередньо придбати на маркеті. Окей, окей. Може бути. Далі, знижка на Егіду. Цього, знижка на цьогорічну фізичну копію Егіди. А, ага, тобто за сто п'ятдесят баксів можна загалом буде купити Егіду. Кожна країна має власні імпортні та-та-та, все зрозуміло. Все зрозуміло. І тирійська регалія. Тобто ми можемо отримати кастомізовані під цей інт іморталки з різних років, з різних е, скриньок.
Окей, але, ну, це не щось нове. Але я думаю, що, в принципі, на нас ще має чекати івент е- наприкінці року, можливо, на початку вже наступного, хто його знає. Тому, можливо, там щось буде. Але в цілому це вже виглядає набагато краще, аніж те, що було минулого року. А чому? Тому що минулого року ми взагалі з вами не отримували з інта жодних, е, е, жодних косметичних предметів. Ми отримували лише наліпки, графіті якісь а, і заставки екрани. Кла- клас, те, те, що потрібно. Е, нагороди найкращим буде визначено, визначено вісімнадцятого вересня після The International. Е, вісімдесят п'ятий процентиль. Можна отримати один місяць Dota Плюсу. Е, дев'яностий процентиль, один місяць Dota Плюсу і одна аркана. Окей. Е, дев'яносто п'ятий, два місяці Dota Плюсу, одна аркана, знижка в п'ятдесят відсотків на Егіду. Ну, в принципі, до речі, це непогано. І один, один таємний предмет. Не таємний, а один Immortal предмет, це він буде, скоріш за все. Так, далі е, в нас іде градація, тобто ми отримуємо шість місяців Dota Плюсу, так само одну аркану. Одну аркану ми отримуємо в будь-якому разі, та е, скрізь, окрім як на вісімдесят п'ятому процентилі. Але тут вже йде знижка в сто відсотків, тобто безкоштовно по факту можна буде отримати Егіду. Sounds good. А, і дві іморталки. І сто найкращих, дванадцять місяців Dota Плюсу, одна аркана, сто відсотків знижки і п'ять іморталок. Ну, окей. Окей, тут питання буде в іншому. Наскільки буде просто заробляти ці процентилі, е, і як буде просто заходити в цей е, відсоток найкращих. Тому що ми по факту можемо отримувати ці предмети лише за участь у фентезі. Та стандартне фентезі, ми обираємо трьох різних е, гравців е, на керрі чи трійку, на центр та на підтримку. Це стандартно все як було кожного року, в принципі, нічого нового. Але також, ну і так само ми обираємо та, там, на шлях до The International і безпосередньо сам The International. І так само ми ще маємо змогу поставити прогнози, тобто команда, яка пройде без поразок, команда, яка пройде з однією поразкою, і переможці раунду на вибування. П'ять команд, що о, вибудуть. Ага, і тут ось ще є переможені раунду на вибування. І це загалом щось подібне зараз до, до пікему в ка ес, насправді виглядає. Ну, дуже-дуже подібне, та, тобто у нас схожа система, там три один, три два, три нуль е- і нуль три. І тут, відповідно, все те саме. Окей, окей, це виглядає непогано, це цікаво. Давайте так, це краще, ніж те, що було минулого року. Все, що краще, ніж минулого року, краще. І по факту все. Це все, що є із такого інтерактиву у прямому його розумінні. Тобто, більше ви нічого не можете робити. Ви не можете донатити, ви не можете ле- а, апати якийсь собі level. По факту, все, що ви отримуєте, це одразу собі смайлики гіди, шпалери і все.
Далі тільки те, наскільки ви вдало поставите свої прогнози та фентезі-лігу. Окей, окей. Окрім цього, у нас додалися комплекти команд, і, в принципі, єдине, що нам тут може і потрібно, щоб нас цікавило, це, звісно, Наві. І bundle, звісно, прям непоганий. Е- Я не можу сказати, що він прям... До речі, це, оце, це, це, це геніально, до речі, це, це прям геніально. Е- він не має нічого надзвичайного. Фотка просто теж прекрасна. Сюди просто можна Virtus.pro якийсь там чи бі бі приліпити, сюди Team Spirit і... I like it, I like it. Так. Ну, тут теж по стандарту. Але найбільш ціка... найбільш, що нас може цікавити, це, звісно, фрази.
Positive mental attitude.
Господи, допоможи.
Переграли.
І, в принципі, вони, до речі, непогані. Е, при тому, що я думаю, що
Positive mental attitude.
ось ця фраза, вона може і в англомовне ком'юніті полетіти, тому що пі ем ей — це, ну, досить розповсюджена така історія. І загалом, думаю, її можуть і будуть юзати. А, окей, але, але е, ми так само маємо іще комплекти талантів. Е, це стандартна історія, яка і щороку, тобто кожен, хто їде освітлювати The International, хто буде його освітлювати, офіційні представники, це англійська мова, китайська, іспанська і ще одна. Вони отримують змогу випустити свої бандли е, з стікером, з фразою для чату, з кількома фразами для чату та з автографом, там, якщо ви хочете заплатити більше. Ось. Але є важливий момент. Цього року фрази будуть не тільки від офіційних студій, але і від ком'юніті, тобто від мейнкасту. Отак от, отак от, будь ласка. Тому ж, якщо ви хочете підтримати наш каст, який буде відбуватися вже зовсім незабаром, ви можете купити собі bundle, а, і п'ятдесят відсотків, ні, скільки? п'ятдесят відсотків, так, безпосередньо отримає студія, яка буде для вас висвітлювати цей турнір. І я думаю, це прям непогано. Тим паче, що ви можете отримати заставочки. Ну, до речі, от третя заставка, яку там публікував Бафік, яку не випустили, чи, чи Мейнкаст публікував, я загалом прикріплю її вам зараз тут. Вона от прям найкраща, от вона прям суперова. Ці теж непогані, власне кажучи. Е, і Скевіч у костюмі Рікі Мартіна прям дуже добре. Так, ну і звуки, власне кажучи.
Ой-ой-ой, халепа.
Вілат не коментує доту вже скільки? Останнє він коментував, це був Берлін Мейджор. Це був дві тисячі двадцять третій рік. Тобто він уже майже там три роки не, не працює на доті. Але, ну що, фразочку треба запулити. Ну, пан Вілат, він шарить.
Просто треба краще грати.
А, легендарна фраза Каспара і...
Пафуцій. Окей. Е, і оце на, насправді це, це прям кайфово. І на цьому все. У нас більше нічого немає насправді. Ось це те, що, в принципі, нам підготували і те, що ми маємо. У нас немає більше ніяких можливостей нічого придбати, окрім як комплекти талантів, комплекти команд. Все. Всі призи, насправді, залежать тільки від вас, наскільки ви вдало поставите свої пікеми, наскільки ви вдало поставите свої прогнози, фентезі і так далі. І це прикольно. Якщо, е, якщо це вдасться якось е, масштабувати на майбутнє, це буде прям супер е, непогано. По факту, Valve якраз таки прибрали те, за що їх колись хейтили, це те, що всі шмотки отримувалися виключно за донат. І додали можливість їх отримувати всім і кожному. Але нюанс в тому, що цих шмоток мало. І щоб їх робити більше, напевно, все ж таки якась е- частинка, можливість донатити, можливість якось отримувати їх не за просто так, вона повинна бути, ну, чисто з бізнес-точки зору, з бізнес-стратегії. І якщо це навіть якось інтерпретується і повернеться знову в майбутніх роках, це буде дуже непогано, я гадаю. Тож, на цьому на сьогодні все. Такий швиденький огляд компендіуму вийшов. Але, до речі, там це оновлення не найважливіше. Найважливіше те, що випустили новину, що забанили близько сімдесяти п'яти тисяч акаунтів різних смурферів, багоюзерів, читерів і переливерів. Це прям дуже непогано. Буде цікаво побачити, як насправді там обернулися справи в матчмейкінгу, але це вже згодом. Тож, друзі, на сьогодні на цьому все. Дякую, що були з нами. Дякую нашому партнеру каналу BetKing. BetKing, ти король. Переходьте за посиланням, прикріпленому коментарі. Отримуйте невеличкий приємний бонус при реєстрації в п'ятсот гривень. Просто так, за безкоштовно. Просто вводите промокод «Майстерня» і на цьому все. А не потрібно більше нічого донатити, ще щось робити. Просто ось такий приємний бонус від мене для вас, тож користуйтеся. Але пам'ятайте, тільки для повнолітніх та грайте з умом. Це не спосіб заробітку. Тому на цьому на сьогодні все. Загалом люблю, обіймаю. Всім па-па.